Оліку, а ти колись був у такому стані, ніби тобі на голову виляли відро холодної води?
Ну, відро води на голову не виливали, але було таке, що <laughs> на камері ви посеред ставу вигрібали, скинули з камери і ногами відтурлювали. Та й грібся, бо <laughs> хотів жити, та й грібся.
Угу.
Та й так і плив. А до чого це ти питаєш?
Бо я вже від днів 3 від попереднього нашого відео знаходжуся саме в такому стані зараз. Якась паніка, розпач, незрозуміло, як жити далі і що з цим всім робити. Хочете, зараз вам розкажу, що сталося. Привіт, привіт! Петрук Агенція в ефірі. Не зважайте на наш якийсь такий меланхолійний настрій.
Доброго вечора.
Просто, якщо сказати такою культурною мовою, то після нашого попереднього відео ми трохи в шоці. А знаєте що, Олексію, чому ми в шоці? Бо наше відео, яке ми знімали на городі, серед бур'янів, серед тої там картоплі, цибулі, з грязними руками і ногами, воно на сьогоднішній день, ну я не буду голослівна, тому що я вам точної цифри не скажу, тому що воно набирає постійно вже третій день перегляди і підписники.
З грязними ногами.
Уже на сьогоднішній день воно обігнало всі відео в нас на каналі і набрало 5 тисяч переглядів і 36 підписників. Це рекорд для нашого каналу. Тому ми, скажімо так, в шоці. Ми не розуміємо, як працюють алгоритми Ютуба, бо коли ми щось, ну, придумуємо цікаве, кудись їдемо, щось вам рекомендуємо, даємо вам якісь слушні поради, це нафіг нікому не надо. А коли ми грязні, обдовбані
Ну, ти вже не перегибай.
серед болота, серед пороху на городі, отакі ми вам подобаємося. І найголовніше, що мене ще вбиває в Ютубі, що ми не знаємо, хто на нас підписується. Ну, дивіться, в Інстаграмі, Фейсбуці ми ж знаємо, хто на нас підписується, ми це можемо побачити. А ми абсолютно не знаємо нашої аудиторії. Єдине, що можу сказати, знаєте, хочу звернутися сьогодні, хочу подякувати вам, що ви підписуєтеся, а ще хочу звернутися до отих непотрібно народжених, які заходять випадково на наш канал і пишуть всякі гадості. Я вам ще раз кажу, ще раз повторюю, ідіть за кораблем, і не будемо ми за нього розплачуватися. <laughs> Бо там повиписували нам, який наш канал, і які ми, і яка наша картопля, яка наша цибуля. Це не канал, де якісь тут полеміки ведуться, хто хороший, хто поганий. Ви погані, ви не потрібно народжені на цій землі. І йдіть за кораблем. Я все тоді правильно сказала.
Так, ну це все лірика, але ви бачите, в нас на столі з Олексійовичем такий класний антураж. А ой, а щоб ви ще запах чули. Знаєте, що ми хочемо сьогодні зробити? Хочемо зробити, воно дуже по-різному там називається, і квас, і шампанське, і фраголіно. Ми захопили на городі ще трішки чорнобривців, бо там у нас передають страшенну спеку. І хочемо зараз зробити такий дуже класний освіжаючий напій із чорнобривців. Зразу кажу, що Олег не дасть збрехати, що слова рецепт у мене не існує.
Нема.
Тому те, що ви бачите на столі, зараз воно за допомогою Олексійовича перенесеться в оце велике відро. А скільки це в тому відрі літрів, там хоч приблизно?
20.
В оце відро, в якому 20 літрів просто чистої колодязної води.
20.
Ти хочеш трошки надібрати?
Да, я хочу трошки надібрати.
Так, трошечки води надібрав Олег, бо ж треба десь кудись кинути чорнобривці. Дивіться, маніпуляція найпростіша. Сахар, ой, цукор, вірніше, сипеться сюди.
Сюди. Висипався.
Висипався. Дальше. Мисочка чистенька, можемо її там сталапати. Все, висипається дві миски тут чорнобривців.
Стала.
Яся каже, що я до 150 нарахувала, а далі збилася. Ну, десь хай їх там буде, ну, штук 200, може, там їх є.
Красота.
Все, і в мене більше немає, не знаю, хватить чи не хватить, пачечка лимонної кислоти. Скільки там грам в ній? 20 чи скільки?
25.
25 грам лимонної кислоти. Оце все зараз Олег перемішає, кришечкою накриє. Завтра в нас передають страшенну спеку, воно все тут збродить, і я його просто перецідю і переляю у пластмасові пляшки більше половини. І Олег занесе його в погріб і на холод. Але зразу хочу попередити, якщо хочете комусь зробити западло, можете когось пригостити, тільки щоб вони його в хаті відкрили.
Угу.
Тоді буде дуже класний феєрверк. <laughs> Але ми його в хаті відкривати не будемо, бо колись ми були так томатний сік закрили і занесли в хату.
В бутилки.
<laughs> Ремонт у кухні робили.
Угу.
Тому це така штука теж, що бажано її відкрити на дворі, а тоді чуть-чуть попустити і занести тоді в хату.
О, подайте мені, будь ласка, кришечку.
Будь ласка, Олексійович.
Ждемо 2 дні.
А чо 2 дні?
Чи день?
Ні, ну, мабуть, я думаю, що добу треба, щоб воно постояло на холодному, на гарячому тут пограло, а тоді занесеться в погріб, то все одно треба, щоб воно пару днів постояло.
Да, а тоді це занесемо в погріб.
Не знаю.
Ні, ну, звичайно, звичайно, воно ж повинно загазуватися.
Може, десь якийсь рецепт в інтернеті є. Я не знаю. Колись ото з бузини щось там робили, ну.
Воно повинно загазувати, да. Воно загазуватися повинна, бутилка тверда бути, мені так кажеться.
Да.
Ну, Сашка як привозить, то у нього ці бутилки, вони ж всі тверді загазовані.
Да. Ну, не знаю. Коротше, зробимо тоді десь в наступних відео, будемо вам показувати. Ну що, все, в принципі, показувати нема що, розказувати нема що.
Да.
Якщо ваша ласка, напишіть нам, будь ласка, обізвіться, хто ви, що ви і чому ви підписалися на наш канал. Ну, ми вам будемо дуже-дуже вдячні, будемо вам дуже дякувати, будемо для вас старатися. Ну, я реально скажу, ми в шоці. Правда, Олексійович?
Баба Яга в шоці.
Все тоді, гарного вечора, йдемо ми поратися, бо це ми з городу лиш прийшли.
Пока-пока.